Почала збирати ваше замовлення і допакувати. Думаю, швидесенько пробіжусь, покажу вам, що замовляють зараз. Препарати, звичайно ж, добрива, сажалочки, хтось, мабуть, цибулькові ще не посадив, буде весною це робити, насіння, агроволокно, препарати, насіннячка, он скільки замовили, різне-різне, добриво, кендал, зрошувач, осмокот, препарати, добриво лохина, добриво для гортензій, насіння в асортименті, мегафольчики від шкідників, препарат, брунічка для обробок, насіння, торфяні таблетки, препарати, розпушувач, мегафол. І ще у нас є замовлення бруньки три літрові, <laughs> літрові, три пачки. Далі препарати, препарати, насіння. Препарати самі різні замовляють. Тут, в принципі, все. Насіння, ножиці і добрива.